Маю таке запитання до вас, можливо, допоможете. Скажіть, що дуже важко вам чути? Можу я про себе говорити, добре. Брехню. Брехню? Я теж так думав, що брехню. Дехто каже, дуже важко чути брехню. Ну, якщо ви знаєте, що це брехня, вона вас має зачіпати? Особисто мені як, ну це ж брехня. Дуже важко чути правду. Особливо правду та, правду про себе, правду про інших, ну, особисто я якось спокійно сприймаю. Так є, ну та й добре, що це. Воно так глибоко мене не стосується, якщо так глибоко взяти. Правду про себе чути важко, а особливо тоді, коли ти щось робиш не так, і тобі про це говорять. І ти знаєш, що це правда. Я не знаю, як вам, але мені важко. Багато дивлюсь, аналізую, які мене люди оточують. Так само їм важко це чути. До чого це я веду? Сьогодні хочу проговорити я про спасіння. Про цей перший крок отримання спасіння, тобто як ми отримуємо Дух Христа. Зараз є дуже багато інформації, які ви можете почути, відкрити YouTube, почитати, книжки, Біблія є. Дуже багато. Чи все, що ви чуєте, є правда? Для мене правда – це те, що є записано в Євангелії. Все, що я чую, я стараюсь накладати на Євангелію. Скільки ця книга, я знаю, що вона є Богом натхненна, це сам Бог написав, і ми її дотримуємось. Навіть до сьогоднішнього часу я все, що чую, я перевіряю з Євангелією, чи так є. Є багато перекладів, тобто можна звірити, англійська, німецька мова, але вся суть, тобто все є там. До прикладу, чого це важливо? Знати правду. Я ходжу на уроки англійської, маю репетитора, займаюся англійською мовою. Приходжу я на урок, і мені кажуть новий вираз – map out. І кажуть, що це означає бездоріжжя. Оскільки репетитор є для мене авторитетом, я приймаю, приходжу до вас і кажу, я знаю новий класний вираз, map out, це є бездоріжжя. Ну, перед тим я не відкрив перекладач і не подивився. Якщо ви всі дружно відкриєте перекладач і подивитесь, цей вислів не означає бездоріжжя. Це означає спланувати. І виходить, що я брехню сприймаю за правду і в це вірю. І вам це переконую. І дякую Богу, у мене класний репетитор, це є моя сестра, і вона мене класно учить, Іра, тобі вітання. Але припустимо таку ситуацію. Така ситуація є наглядово в храмах. Скільки священники є авторитетом для людей. В більшості люди є ними обдуреними, і, мені здається, вони хочуть бути обдуреними. Оскільки то, що їм говорять, вони не перевіряють в Біблії. І ти їм просто скажеш, ось відкрий і прочитай, то що я чув, то мені скажуть, та відчепись, типу, що ти там знаєш. Тобто просто не хочуть перевіряти.
Сьогодні я буду наводити певні факти, аргументи, ви можете записувати, потім прослуховувати, ставити паузу. Як отримати спасіння? Оскільки це питання свій час я теж досліджував, попадався, мене теж обдурювали, потім я почав перевіряти і вже їм не вийшло мене обдурити. Тому пропоную вам так також робити. Звідки йде ця брехня? Починається? Ну, починається все з дитячого хрещення. Дитину похрестили і зразу їй сказали, що вона отримує спасіння. Треба похрестити, бо якщо щось помре, то вона не попаде до Бога. Тобто, якщо похрестили, зразу вона отримала спасіння. Брехня. Читаємо слово. Від Марка шістнадцять шістнадцять. Хто повірить і охреститься, той буде спасенний. А хто не матиме віри, той приречений. Переклад я використовую сучасний, можете Огієнка дивитись, тобто плюс-мінус одинаково. Ключовим словом ми бачимо, що тут є без віри приречений. Не може мати віру дитина, яка ще нічого не усвідомлює. Є багато дорослих людей, які віри не мають. Хоча би мали мати, включати, щось усвідомлювати, думувати, роздумувати простими думками. Про дитину, ну що ми можемо сказати? Скільки, якщо немає віри, немає, немає і, і, і цього спасіння. Далі придумали, дитина росте, починає робити неправильні речі, гріхи. Придумали нове, це є, треба ходити до сповіді, сповідатись. Перша сповідь, там всіх вдягають дівчат як наречені, хлопці теж. У мене був друг взагалі, йому досить старший, я з ним спілкуюся, він каже: Святик, ти знаєш, я в своєму житті один раз пішов до сповіді, і то мене батьки заставили. Каже, я так спокійно ставлюсь. Тобто воно з вірою до того не має ніякого відношення. Що вони сказали? Вони казали, треба ходити, сповідатись і як наслідок виконувати покуту. Що говориться про сповідь в Біблії? Сповідайте гріхи один одному. Священник – це не є посередник між Богом. І покута. Про покуту я взагалі нічого не знайшов. Але як я підвів, покута, тобто це, можливо, взято зі Старого Завіту. Тоді гріх був покривався жертвою тварин. Ну, але євреї це самі не придумали. Це сказав їм робити отець. Вони приносили жертву, і це частково покривало їхні гріхи. Ще не прийшов Ісус, і це Бог придумав для євреїв. Для нас, людей новозавітніх, які ми знаємо, що Ісус прийшов і став тою жертвою досконалою, нічого не потрібно покривати, ну і нічого вже не треба вигадувати, про які там спокуси. Я знаю, що заплата за гріх – смерть. А оце всі решта маніпуляції, ну, друга брехня.
В яку хтось із свято-свято в це вірить. До Галатів два шістнадцять. Однак ми знаємо, що людина буде виправдана перед Богом не за те, що дотримується закон, а за віру в Ісуса Христа. Наступна брехня. Що потрібно робити, щоб отримати спасіння? Дуже часто я чув колись про це, треба виконувати добрі діла. Брехня. Цю саму відповідь я отримав вже від одного священника в свій час, коли я йому задав. Але було в тому, що коли я вже задавав питання, я вже знав відповідь. Я ще не знав, що потрібно робити, щоб спастись, але я вже знав, що добрими ділами ми не спасаємось. І коли я його запитав, це був такий священник Ігор, він мені сказав, треба виконувати добрі діла. А в мене вже якась була сміливість, а я кажу, неправда, кого не пише в Біблії. Мало того, він мені не міг нічого заперечити, йому стало незручно, бо там було ще багато, багато іншої молоді. І серед молоді я став вже авторитетом, а не він. Йому стало дуже незручно, так це, ну, таке дуже. І вони вже слухали, що я розказував. Правда, я ще до кінця тоді не розумів, що отримати, що робити, щоб отримати спасіння. Наступне. Похорони. То взагалі ритуали. Дуже багато. Все життя деномінаційних християн, чи греко-католики, чи православні, вони кажуть, що вони є грішні. І коли я ходив на похорони, вони завжди співають зі святими упокій. Тобто все життя грішний, але ти вже, я не знаю як, вже зі святими упокій. Ну, людина, яка здоровомислююча, тобто на, навіть тут ще ми не говоримо про духовні речі, вона вже розуміє, тут грішна, тут свята. Ніби добре. Опускає момент. Но приходить дев'ять днів. Всі дружно йдуть, як це дослівно, наймають служби Божі. За що? Щоб тут відмолювати за ту людину, яка би вже нібито мала би бути зі святими, тобто з Богом, але, мабуть, вона ще не там. Правильно, є не тільки рай і пекло, є така третя субстанція, як чистилище. Я питав вже дуже розумних тих священників. Кажу, от знайдіть мені, де щось дотичне, Старий Завіт, Новий Завіт, про чистилище. Дуже розумно я маю на увазі, що вони не одну семінарію закінчили, в Римі вчились. Серйозні такі. І вони мені не могли сказати. Але вони в це вірять і заставляють вірити всіх інших. Брехня. От в такий цикл брехні люди вірять. Вірять через те, що не хочуть шукати правди. Сьогодні ми почнемо говорити правду. Що нам потрібно робити, щоб отримати спасіння? В Ефесян два вісім.
Бо саме Божою милістю спаслись ви завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий. Тобто саме спасіння, ми на нього вплинути не можемо. Воно є, бо це як подарунок. Прийшли, поставили подарунок. Сам факт, що воно, воно є, ви на то ніяк не можете вплинути. Тут же річ далі полягає, ви або берете цей подарунок, або не берете цей подарунок. Цим подарунком це було це, що Ісус зробив, сам Бог, прийшов на світ в тілі, прожив життя і пішов на хрест, помер за всіх людей. Через це ми отримали дар вічного життя, отримати вічне життя, стати тим першим до гріха Адамом, тобто дух життя прийняти в собі і отримати вічне життя, спасіння, його ще називають. І саме спасіння ми отримаємо лише через віру. В Римлянам десять, десять, одинадцять. Адже ми віримо всім серцем в Ісуса, і саме це робить нас праведним перед Богом. Ми вголос підтверджуємо віру та через те отримуємо спасіння. Бо сказано у Святому Писанні, хто вірить у нього, не буде розчарований. тринадцятий вірш. Бо кожен, хто покличе ім'я Господа, буде врятований. Хто нам дарує спасіння? Дарує спасіння нам Ісус Христос. В Ефесян один, сім, дев'ять. Його пролита кров, Його, тобто Ісуса Христа, дала нам звільнення від гріхів. Нам прощено гріхи наші завдяки багатству милості Його. Цю милість дарував нам Всевишній у своїй глибокій премудрості і завбачливості. Він відкрив нам таємницю волі своєї, яка мала бути здійснена через Ісуса Христа. Тобто через Ісуса Христа ми отримали це спасіння і вірою, що ми визнаємо, що це є наш Спаситель, ми приймаємо це спасіння. Добре, ми вже почули, почули, що Ісус Христос дарував нам вічне життя, що нам потрібно в це повірити. А як саме нам отримати спасіння? От практично, от я так для себе викреслив, от приходить людина, яка взагалі ніколи нічого не знала. Потрібно спочатку визнати, що ти народився з гріховною природою. Ну, всі кажуть, я грішний, я грішний. Ну і ти грішний. Гріх Адама був, і ти народився гріховним. Почав робити неправильно. Тобі потрібно це визнати. Так і скажи Богові, я грішний. Тоді поклич його в своє серце. Скажи, що я хочу, щоб ти поселився в моєму серці і був моїм Господом. І далі найосновніше. І тут потрібно повірити в це, що ти отримав спасіння. Ти став Божою дитиною. Бо цей дарунок ми лише можемо отримати через віру. Більше ніяк. Вроді виходить все дуже просто, я сказав. Але і все зразу дуже складно. Спасіння в простоті. Тож, ви почули правду.
І як ви, ти на це відреагуєш? Це буде залежати від тебе. Чи ти відкриєш Євангелію і прочитаєш ті вірші, про які я згадував, і задумаєшся, можливо, щось дійсно не то я чув, не так мені говорять. Чи махнеш рукою і скажеш, у вас своя віра, в мене своя віра. Вибір за тобою. Кожен має вибір. Ніхто нікого не тягне. Просто, щоб зробити вибір, треба мати з чого вибирати. Якщо вам не дають вибору, ну, важко вибрати з одного. У вас тепер є вибір. Ви можете вибирати. Або то, що ви чули і думаєте, що це правда, або те, що це ви щось почули нове. Я вірю, що той, хто захоче відшукати правду, Бог йому в цьому допоможе. Ну, він мені цьому допоміг. Шукайте правди і перестаньте вірити в брехню. Амінь.